Доброго раночку всім. Руху нема. Ой, бляха. Пів сьома ранку. Руху ще нема. По рації кричать, сваряться. Що сваряться? Нехай сваряться, що я їм зроблю, блядь. Правда, ні? Народ, ще раз доброго раночку.
Миколайович, не спиш?
Так, хлопчики і дівчатка. Тільки що ходив на розвідку. Ще все, ще вся колейка стоїть. Вон мій магнум. Ліземо в машину. Ліземо до машини. За цілу ніч проїхав десь біля трьох кілометрів. Хирів проїхав. Стою, стою між Хировом і Добромишлем. Ой, треба зараз буде, напевно, зробити каву, купити кавуськи, щось перекусити. І будемо потрошки, напевне, рухатись. Вон по рації передали, що там далі пішов рух. Може, сюди до нас дойде через годину. Може, знову посунемося хоч на два кілометри. <laughs> Або на кілометр. Що, все буде добре. Всім добра. Хлопці, пішов рух. Будемо помаленьку рухатись. Поїхали, поїхали, добре є. Посунемося хоч трохи. Так, включимося. Вже коли будемо пили кавуську. Жопа. Навіть кілометра не проїхав. То піздець. Може, десь метрів п'ятсот, більше ні. Все, далі колейка стала. <laughs> І я в шоці. Сказали, що впустили п'ятнадцять машин. Ну правильно, п'ятсот метрів. Може, так і є п'ятнадцять машин.
А Жак, ты меня слышишь?
Добренько, робимо каву.
Не журись, якщо раптом мене біля тебе не буде.
Згадуй дні, де нам добре удвох, і немає розлук. Ти зі мною у серці завжди, я не дінусь від тебе нікуди. Не сумуй, посміхнись і відчуй подих мій дотик рук.